Любі друзі, раді вітати вас в Карлівській сільській бібліотеці філії Центральної Соколівської сільської бібліотеки Соколівської сільської ради. Наша бібліотека в своєму користуванні має тисяча дев'ятсот шістдесят сім примірників книжок та брошур. Ми створили два куточки – патріотичний «Ми пам'ятаємо» та народознавчий «Бабусина скриня». В стінах нашої бібліотеки відвідувачі отримують не лише літературу, а й нові цікаві знання з історії села, держави, задоволені відвідують майстер-класи, а особливо полюбляють зустрічі з видатними особистостями нашого краю. У нас активно працює простір зустрічей. У цьому просторі відвідувачі лише за останні шість місяців мали змогу поспілкуватися з ветеранами війни та праці, з письменниками та поетами Світланою Орел, Василем Бондарем, Олександром Чоботарем, Сергієм Полуляхом, Анатолієм Каретним, які презентували свої нові книги, розповідали про історію їх написання та про те, що їх надихало у цій роботі. Анатолій Дмитрович, а скажіть, будь ласка, а хто вплинув на ваш вибір життєвого шляху? Хто вплинув на те, що ви стали саме поетом?
Вплив на мою творчість і взагалі на любов до літератури у мене вона якось з дитячих років. Це і мій дідусь, який вечором читав мені дуже часто казки. Була вдома така книга, дуже товста, українських казок з красивими ілюстраціями. І це так було класно, знайдеш ілюстрацію і просиш прочитати про цю ілюстрацію якусь казку. І а бабусині розмови, бабуся участвувала в сільському театрі при, при клубі тоді. І вона знала дуже багато і віршів різних, і Наталку Полтавку знала на пам'ять.